Їхали з роботи по Героїв Крут. Остановилися на світофорі. Дальше нічого не помню.
Нас шестеро їздить оранжевим цим бусиком. Я за кермом був. В Tiktok везде ж ми бачимо відео, як ось машина наша, і ось він летить. Він нам ударив, походу, ну, наверное, десь метр від заднього колеса. Я розумію, що кудись лечу, шум в ушах, ну, видно, контузія була. Ну, в общем, виявилося, що мене викинуло з машини взривною волною. Упав на асфальт, не пам'ятаю, як мене или хтось перетягнув на траву. От, я питався встати, ну, забив сильно тазобедренный сустав, не смог встати. От, поняв, що в крові, ну, стеклом посекло. Так, вроде би все ціле, ну, це такі ушиби великі просто.
На це ухо ще чую, а це ні. Контузія. Хвилини 5 раніше або пізніше ми проїхали. Ну, а шестерим не повезло.